Усім привіт! Зараз кінець місяця, що означає, що у нас сьогодні буде Project Pan. Будемо сьогодні оглядати, що я змалювала, що піде в пусті баночки і що ми додамо. І як взагалі прогрес. І починаємо ми з ось такого бронзеру від Catrice. Я ним часто користуюся, тут 9 грам, я не знаю, як його весь добити. Кремовий продукт 9 грам, бронзер. Ну, я його використовую як і бронзер, як і контурінг, типу такого. Тому тут результат, як на мене, є, навіть не маленький, більше денсе стає, тому далі користуюся з задоволенням. Далі у нас буде пудра, яка ніяк немає в ній денця. Будемо тепер відсліджувати по ось цьому, от, тому що ну, немає тут абсолютно результату, чи 2 місяці, чи 3 в мене вона вже в Project Pan. У мене одна пудра, і я тільки нею користуюся, але, як бачите, результату поки що абсолютно немає. У мене все попадало, навіть дверцята з ось цього от, ось цього от. Так, далі. Далі у нас буде ось таке, тут я вже відмітила база під тіні. Тут прогрес є, але він невеликий. У мене, мені здається, скоро трісне пакування, і я його перелью в ось таку от колбочку, типу такого тут крем зараз, але в мене ще такі є. Ну, поки що нормально, наче. І йде вона повільно хоч, але йде. Прогрес хоч видно, не те, що в пудрі. І так, зараз буде NYX консилер. Тут також невеличкий результат, маленький, він дуже-дуже закінчується повільно, не знаю, будемо далі його закінчувати. І це позор, я не знаю, це просто тут ще два макіяжі, три, і в мене вже вона закінчилася. Я дуже багато використовувала цього місяця, як бачите. Цей місяць був, коли я користувалася від Catrice, от, фіксатором. Цей мені дуже подобається, я його ще обов'язково повторю. І ще якийсь із новеньких. Там вони всі однакові, просто дизайни різні і блискітки різні, все. От, але вони всі однакові, чесно. Це міст, там фіксатор, ну, от. Цей поки що залишається в нас, хоча, ну, як бачите, закінчиться за цей місяць. Далі у нас буде фільтр від Essence. І, чесно, його відслідкувати дуже важко, але скажу, що я ним користуюся дуже-дуже часто, і, як бачите, там не так вже багато, але я не думаю, що за цей місяць закінчиться. Я до нього знайшла підхід, але він мені все рівно не подобається, ну, як я думала, що сподобається він мені. Він мені не подобається настільки. Ось така от тоналочка від Maybelline. Тут прогрес реально видно. Зараз вона мені подобається, я її хейтила один час, один час я любила її. Я спочатку любила, потім хейтила.
Зараз знову люблю, вона не ідеальна, в ній дуже багато, справді, ну, проблем реально, і як її наносити, і, ну, коротше, дуже багато з нею всяких приколів, але вона і працює, буває дуже класно. Буває дуже класно, буває дуже погано, до неї треба знайти підхід. От знаєте, коли з продуктом треба дуже багато проводити час. Оце вона. От, ну, не наноситься в мене вона легко, мега, щоб я нанесла її і швиденько кудись пішла. З нею прям посидіти треба. На неї все треба нанести нормально. Це буває дуже складно, буває нормально. От я не знаю, від чого це залежить. На початку зими вона мені абсолютно не підходила, і в тому місяці також, а в цьому ідеально. Це не від холоду, це не від сухості, це не від моєї шкіри, я не знаю, як це виходить. Я її завжди однаково наношу. База від Essence в тому місці у мене абсолютно нова була, тепер дивіться от результат. Багато її йде, дуже багато треба наносити. Я її використовувала не так часто, але дуже багато їй треба, чесно. З нею лягає тон, як і просто з звичайною базою, і як без бази, типу, ось так от. Не знаю, тримає, воно гарно справді, але ну, я використовую з цим тоном, з іншими нормально просто, а з цим, ну, зрозуміло, що цей тон дуже сильно фіксується, тому я не можу його оцінювати по цьому тону, який сам по собі дуже довго тримається. От. Але база мені, в принципі, не подобається, як вона відчувається. Для мене найголовніше, як вона відчувається на шкірі, і як вона пахне. От запах в базах, ось цей, який тут, як лак якийсь для волосся, укладка для волосся, знаєте, оце як укладують волосся, це те ж саме, чесно. Що я хочу прибрати з Project Pan поки що, це ось такі от ламель тіні, це я пересипала сюди, і бачите, я ось цей прибрала коричневий в тому місяці, а ось цей ні. Але зараз я хочу його прибрати, додамо потім інші тіні, так як я ними не користуюся так багато і, чесно, хочу іншими користуватися. Я не хочу їх прям, у мене немає цілі їх зараз закінчити, тому прибрали ми їх. Зараз будуть у нас рум'яна, це пастель і ламель. А ось тут ламель, ось тут пастель, я їх мішаю, ну, вау, це справді дуже гарний продукт. І знаєте, якщо інші продукти мене якось, ну, я ними не хочу, буває, іноді користуватися, як ось цим от, то ось цим я завжди хочу користуватися. Справді, мені хочеться і закінчити, але при цьому мені подобається цей продукт. Я від нього <laughs> дискомфорту не відчуваю, я завжди користуюся цими рум'янами, і коли вони закінчуються, мені здається, мені буде якось незвично іншими користуватися, тому що до цієї формули двох рум'ян я звикла дуже сильно. Ці сяють так гарно, але це більш хайлайтер, ці матові, і вони разом просто меч так гарно виглядають, чесне слово.
От, тому використовую і надалі, і хочу денси побачити. Ну і мій хайлайтер, який мені вже дуже сильно набрид, я думаю, <laughs> ви збираєтесь тут подивитися, чи закінчила я цей хайлайтер, чи ні. Чесно, я не знаю, коли я його закінчу, він мені набрид. Я ось тут перемістила, як бачите, тут було по краям, я його спресувала, все отак от виглядає зараз. Чесно, він мені набрид, я не хочу ним зараз користуватися, але буває, користуюся. Ну, а зараз я іншим трошечки користуюся, але залишаємо його, тому що добити. І цікаво ж, коли його змалюю. Але я спочатку, коли користувалась ним, коли на початку тільки свого Project Pan, я думала, що його швидко закінчу. Я думаю, всі так думали, тому що я дуже його активно закінчувала, дуже багато його наносила, нормально так. От, і мені так подобалося, зрозуміло, що а не тому, що я тільки його хотіла закінчити. Але зараз я розумію, що це так було дивно, те, що я думала, що я його закінчу просто за місяць там, тому що, ну, це неможливо цей хайлайтер закінчити, як і всі хайлайтери, в принципі. Далі у нас буде ось така штучка, яку я в тому місяці додала. Чесно, тут буде результат видно, коли вже денсе буде. Зараз тут ямка збільшилась, як на мене, але я не бачу прям мега результату чи що. Будемо надалі користуватися. Поки що залишається ще тінт від Glambee. Чесно, з ним зараз не користуюся. І там небагато залишилося. Може, почну, якщо ні, то все рівно я його залишу в Project Pan, щоб трошечки, ну, дивитися хоч, <laughs> чи воно закінчується. Абсолютно, я закінчила цю олійку. Чесно, я її не закінчувала, тому, ну, тут ще можна трошечки-трошечки назбирати, ось, ще на пензлику, і все. Я її не закінчувала так швидко, от подивіться, який результат тут, от отсюди, ось так от. Я його не закінчувала тоді, тому що я тоді використовувала від Patricia Ledoche, якщо ви пам'ятаєте таку в мене прозору. От. А як тільки в мене вона закінчилась, я ось цю почала просто використовувати. А далі в нас буде те, що я ще одне закінчила. Це ось цей клей, боже, тут просто там нічого немає, хоч і здається, що є, тільки на пензлику я це заберу все, а там, ну, вже немає нічого абсолютно. Тому ми його нарешті відправляємо в порожні баночки, як і це ми прибираємо. Два вже продукти, які я використала, і я дуже рада, що я їх використала. І ось це було не помилкою додавати цей продукт в Project Pan, так як якщо б не Project Pan, я його би не закінчила, він би в мене лежав. А так я, в принципі, нормально з ним ходила, нормально його наносила, і навіть він мені бувало подобався. Але все ж таки я не рекомендую цей продукт, тому що це, ну, продукт, до якого треба знайти підхід. А навіщо нам такі продукти? Не треба нам такі продукти. І далі у нас буде це ще <laughs> позор, тому що я вже 2 місяці кажу, що я його закінчу, але я вже туди пензликом лізу. І просто, ну, не можу його закінчити, це просто відпрацьовую свої 50 гривень, за, ну, які я заплатила за нього. Це просто офігенна штука за 50 гривень. У багатьох кришка відлітає, у мене нічого не відлітає, я його носила з собою, возила з собою, нічого у мене не відлітає, тільки ось тут, от, бачите, але це можна протерти, якби мені просто не хотілося це робити. От, я дуже чекаю, поки його закінчу. Може, в цьому місці, а може ще один. Вже не буду обіцяти, чесне слово. От. Але якщо в мене закінчилась вже олійка від Ламель, то ось це я буду активніше використовувати. Так, хотіла я прибрати цей, але поки що залишу все ж таки ось цей продукт від Color Intense. Ось такий от блиск, він дуже гарний, там його не так багато залишилося, але я ним не часто користуюсь, у мене не тягнеться до нього рука. Плампер від Maybelline, вже тут зняла дозатор, вже там і по краям залишилось, і трошечки на денці. Ну, не знаю, закінчу не за місяць точно, але колись закінчу. Ще додаю в пусті, в порожні баночки ось цю туш. Вона ще, бачите, вона ще така жива. Я її вже один раз додавала в порожні баночки, але, як бачите, і вона ще навіть щось малює. О боже, навіщо я це зробила? Але вона вже штиняє, їй вже може місяць 8, що дуже багато, що, може 9 навіть. От, тому ми її відправляємо. Зараз протру руки від цього всього. І покажу, що ще в нас залишилося. Це олівці від Глембі 109 і 110. Чесно, я 110 більше користувалася, але його чомусь менше, ну, ушло. А от 109 у мене дуже активно почав закінчуватися. А от 110, не знаю, може його не точила місяць, не знаю. Ой, я не можу. О, ось, <laughs> нарешті, нарешті. Ось такі два олівця. Користуюся, є поки що. І, ну, у мене не було цілі їх прям закінчувати. Просто вони мені подобаються, я ним користуюся. А далі в нас ще залишилося, що немає вже нічого. Олівець ще один від Eveline для брів. І, чесно, його економила, я його не дуже багато використовувала. Ось скільки його залишилось тут. Буквально, ну так, на місяць, знаєте, покористуватися. От, і все. От така от, ну, в принципі, я 3 продукти закінчила. От.
Три продукти. А де третій мій продукт, який я закінчила, я не пам'ятаю. Чи я його туди поставила? Що я закінчила ще? Я запуталася вже. Знайшла три продукти, які я закінчила, і один палеточку я прибрала. Зараз будемо додавати. І перше, це ось такий скраб від Essence. Бачите, тут така вже ямочка є. Там, якщо чесно, от кажеться, що його дуже багато, але там таке округлене дно, тому він швидко повинен закінчуватися. Тим паче, якщо його додаю сюди, то хочу побачити якісь результати. Я ним активніше буду користуватися. А далі хочу ще додати ось такий от фіксатор, так як той закінчиться в цьому місяці, хочу ще такий додати, бачите, скільки його зараз я відмітила. Подивимося, що буде. І останнє, що я хочу додати, це з палеточки один рефіл. І саме ось цей. Це мій улюблений просто колір тут. І, в принципі, якщо ви знаєте якісь аналоги, може, в якихось українських брендах, будь ласка, напишіть, я готова його купити. Подивіться, тут буде легко відслідковувати, тому що тут уже велика ямочка, якби. І я його додаю не через те, що я його хочу закінчити, а через те, що я ним дуже часто користуюся. І буває, я дуже сильно його економлю, якщо чесно. От бачите, який тут перелив незвичний з білого в рожевий, дуже гарно, тут немає окремих блискіток прям. Просто. Я не знаю, як цей відтінок знайти. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, я не можу без цього відтінка просто жити. Ось такі от. Більше тут не хочу ніякі відтінки закінчувати. Може, якісь із ось цих. Подивимось, чим я буду користуватися. І це було все. Ось такі от плани на наступний місяць. Тому дякую вам дуже за перегляд. І зустрінемось через місяць.